Добрий день, шановні колеги. Я Ігор, агроном-консультант полтавського підрозділу компанії VITAGRO PARTNER. На даний час я знаходжуся в Гадяцькому районі Полтавської області, проводжу огляд посівів сої у господарстві «Новатор Агро». Як ми бачимо, у сої з'являються перші бутончики, перші квіти. Також із цим на сої з'являються і хвороби – аскохітоз, септоріоз та інші. У дану фазу я буду рекомендувати внесення фунгіциду торгової марки Bayton, а саме Візерд у нормі 0,6 літри на гектар плюс Каскад 0,5 літрів на гектар. Також на даному полі я буду рекомендувати в бакову суміш додавання інсектициду Тімед у нормі 250 мл на гектар. При посіві на даному полі насіння оброблялося преміум інокулянтом сухим. Як ми можемо спостерігати, на кореневій системі вже почали формуватися бульбочкові бактерії. Для покращення їх розвитку я буду рекомендувати внесення Енергрін Преміум Моліум молібдену у нормі 0,3 літри на гектар. Це дозволить покращувати розвиток бактерій. Також у бакову суміш я буду рекомендувати додавання препарату Енергрін Преміум Оушен у нормі 1 літра на гектар, що буде стимулювати більше наростання квітів на рослині. Дякую всім за увагу, гарного вам дня, гарних врожаїв і мирного неба над Україною.